сорок два випускники, вісім з яких з відзнакою та збережене звання першої з перших, має Прилуцька гімназія номер один імені Георгія Вороного за підсумками навчального року дві тисячі двадцять один – дві тисячі двадцять два. Минулоріч цей навчальний заклад став першим і єдиним на всю Україну, що отримав високий рівень від Державної служби якості освіти за підсумками інституційного аудиту, запровадженого у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді Прилуцька гімназія номер один стала найкращою з-поміж інших за оцінками фахівців щодо освітнього середовища, системи оцінювання здобувачів освіти, педагогічної діяльності й управлінських процесів.
Ми, оце у нас практично ось пройшов рік життя після проведення аудиту. Ми не зупиняємося, ми рухаємося далі, тому що, ну, якщо вчитель зупиняється, не розвивається, то, ну, чому він може сучасному навчити дітей? Все розвивається дуже швидко, да? Все змінюється. І вчитель має зараз бути дуже гнучким, іти тільки за вимогами часу. Ну, погодьтесь, якщо вчитель не вміє зараз користуватися усілякими гаджетами, так, не орієнтується в інфопросторі, ну, так і діти будуть до нього ставитись.
Тож директорка гімназії з гордістю розповідає про освітянський колектив, який постійно перебуває у русі та вчиться новому.
Наш колектив не є таким, що директор от, та, сказала і зробіть. Ні, такого в нас немає. Тільки обговорення. І ми інколи дуже емоційно, ну, шістдесят уявіть собі учителів, да? От, емоційно обговорюємо, шукаємо шляхи вирішення, але колектив потужний. Колектив, який не боїться рухатися вперед. І ви знаєте, інколи всі з посмішкою е, слухають мене, коли я говорю про наш слоган, він склався вже десятиліттями, перша завжди перша. Да? Хтось посміхнеться, але як для мене і для колективу, то ми розуміємо, що ми маємо йти попереду всіх. Ну, таку ми собі роль визначили.
А ще у навчальному закладі постійно вдосконалюється система освіти.
Ми навіть облаштували цілий кабінет медіаграмотності. Так, ну, тут, звісно, окрема подяка це вчителю, так, Гончаровій Людмилі Анатоліївні, однозначно це батькам, які підтримали цю ідею, і це вони облаштували.
У наступному навчальному році планується запуск мультипрофільного навчання.
Оце мультипрофільне навчання дозволяє, дитина може навчатися в А-класі, а раптом вона захотіла вивчати, скажімо, профіль той, що в Б-класі. Без питань. Тобто, знаєте, тобто діти будуть перемішуватися, це не сталий буде цілий клас, а вони будуть перемішуватися, той на рівні стандарту, той на рівні профілю.
Саме на ці два напрямки розвитку було вказано у рекомендаціях, складених за результатами аудиту Державною службою якості освіти. Також були надані рекомендації засновнику, який відповідає за функціонування гімназії номер один.
У грудні двадцять першого року у нас було, у нас частина, наприклад, огорожі, у нас її не було. Так? І Державна служба це прописала засновнику, що рекомендуємо встановити Огорожу, так, вже все, нова бетонна огорожа в нас стоїть.
Не приховує директорка, що і певні труднощі в навчального закладу теж є.
Звісно, що проблеми з першим корпусом, теж частково почали їх виконувати. Ми розуміємо, у нас є проєкт реконструкції першого корпусу, але ми розуміємо зараз, так, який страшний ми час живемо. От, але отаке, знаєте, хоча б мінімальне щось все одно треба підтримувати. Так? І ну, я, ну, мабуть, теж розумію, що в двадцять другому році точно, і питання двадцять третього року – це реконструкція. Це дуже великі кошти. І держави зараз є куди в першу чергу їх витрачати.
Бути першими нелегко, каже Олена Рогальова. Потрібно тримати планку. Але бути першими – це ще й можливість порадіти за наступних. Днями Державна служба якості освіти повідомила про ще три заклади загальної середньої освіти, що продемонстрували взірцеві результати. На сьогодні усього таких чотири школи – Київ, Харків, Дніпро і Прилуки. Але назавжди ми залишимося першими, написала Олена Рогальова у Фейсбук.